Законопроект дозволяє громадським організаціям ввозити машини як гуманітарну допомогу. Для цього організації повинні бути обов'язково верифіковані в єдиному реєстрі громадських організацій. Також ці машини будуть возитися на пільгових умовах і буде дозволено їх використовувати як гуманітарну допомогу. В таких машинах будуть спеціальні номерні знаки, такі машини продавати не можна буде, і гуманітарна допомога або перевезення повинно бути обов'язково безкоштовним. І от саме такі машини, везені громадськими організаціями, можна буде використовувати в разі певних гуманітарних місій, гуманітарного реагування саме державою. Які це можуть бути випадки? У випадку а, ракетних обстрілів, а, розмінування територій, а, перевезення депортованих дітей, перевезення наших звільнених військовополонених, допомога людям з інвалідністю, тому що потрібно, для прикладу, перевезти їх у інше місто. І от в такому випадку держава зможе застосовувати ці машини для спільного гуманітарного реагування.